Розумієте, це моя війна. Я, я розумію всі аспекти того, чому вона почалась і як вона має закінчитись. Коли ти розумієш, що ти народився от саме в цей період, коли ти можеш бути не просто свідком перемоги над Російською імперією, а й учасником перемоги, це дуже дорого коштує. Хтось каже, я не хотів війни, я не вибирав народитися в цій країні, ну це його вибір. Мій вибір е, такий, я народився в цій країні, і ця країна воює вже більш ніж триста п'ятдесят років. Просто в різних формах. І сьогодні е, Російська імперія, те, що називається, відкрила скриньку Пандори, відкрила забрало і пішла відкритою війну знищувати українців. В мене, як в українця, є єдиний вибір, і коли ти його приймаєш свідомо, коли ти одного разу помираєш, і ти перестаєш шугатися від будь-якого звуку, коли ти <clears throat> в зоні бойових дій почуваєш себе як риба в воді, коли ти знаєш війну, відповідно ведеш себе до тих складових війни, тоді ти починаєш отримувати, я зараз скажу банальні речі, ну задоволення ні, але якийсь такий кураж і драйв, що зрештою через років двадцять-тридцять, я думаю, що я буду мати що сказати внукам і з гордістю, що я, як частина українського народу, переміг Російську імперію.